Ну що, друзі, поїхали. Я вас вітаю. Дрищів нема на цьому каналі. Дивіться, коли ми були у Києві в Генріха. Юля, пам'ятаєш? 30-го чи 31-го? Ну подивись.
30-го точно я пам'ятаю.
Травня я ролик викладував.
30-го, так.
130 обсираючись було на раз. Сьогодні 130 на 2, незважаючи на те, що я дуже активно худну.
Та-та.
Моя дружина ховає їжу від мене, тому їм мало. Наведи, будь ласка, щоб не казали, що дерев'яні бліни. Колись писали. Бліни надувні. Ну, гриб, звісно, 20. Дерев'яний. Так, але це початок, йдемо далі. Буде краще. От коли я ще їсти почну, взагалі буде бест.